Дружина Ердогана закликала Меланію Трамп проявити до дітей Гази таку ж чуйність, як і до українських. Нагадаю вам, що Меланія Трамп передала особисто листа через Трампа диктатору Путіну, там, де закликала дати дітям дитинство. Власне, його цей лист оцінюють, хоча там і не було конкретних закликів «поверніть Україні дітей», але оцінюють саме як намагання Меланії вплинути якимось чином на процес повернення українських дітей додому. А як каже президент Зеленський, то дуже важко насправді знайти навіть наших дітей, бо вони їх розподілили, вибачте, по території своєї Російської Федерації. І для того, щоб вони повернулися в родини, має пройти величезний пласт роботи організаційної, аналітичної. Не все так просто, але, звісно, я вважаю, що настане день, коли кожен український малюк, кожна дитина, вони всі повернуться на територію нашої держави і, власне, будуть тут зростати патріотами і святкувати День Незалежності. Отже, Еміне Ердоган попросила надіслати лист прем'єру Ізраїлю Нетаньяху з вимогою припинити гуманітарну кризу в секторі. Ми пам'ятаємо, що там також точаться бойові дії і, звісно, нам наша ситуація, вона ближче, але не треба забувати про архітектуру подій у світі, тому що всі вони так чи інакше впливають на нас, на українців. Також вона нагадала, дружина Ердогана, про тисячі загиблих дітей і понад мільйон тих, хто вижив. За словами Еміне, в секторі Гази кожні 45 хвилин гине одна дитина.